Вітання! У студії працює Богдан Морозов. В ефірі телеканалу Т Р К Надвірна інформаційний випуск новин. Говоримо коротко про головне. чотириста тридцять п'ять років Надвірній відзначали мешканці міста цими вихідними. У зв'язку з відміною святкування задля безпеки мешканців громади на головній площі міста відбулись тільки урочистості, проте з неймовірними гостями у військовій формі та музичними інструментами.
Ми вітаємо надвірнян з Днем міста. Безліч хлопців саме з Надвірної, дійсно крутезні, найміцніші і наразі боронять край і мирне небо, яке маємо наразі в місті Надвірне, це саме завдяки цим крутезним хлопцям. Щиро висловлюю вам подяку за цих хлопців і за ту підтримку, яка вся наша військова частина відчуває від вашої громади саме безпосередньо на передньому краю лінії оборони.
Мальовниче місто Надвірна пройшло позначку свого існування ще на рік. Цього разу гідний ювілей у чотириста тридцять п'ять років не пройшов безслідно. Та щоб привітати мешканців Надвірної належним чином, військові п'ятдесятого полку імені полковника Семена Височана Національної гвардії України, а також десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» подарували музичні композиції.
Там, де гори й полонини, де стрімкі потоки ріки, де смерічок ген розмай. Лється пісня на простори, вільна, сильна, наче море, про чудовий рідний край.
Старший сержант Ілля Зелінський розповідає детальніше за свій полк ен ге у, зокрема про свою місію тут – вітати музикою.
Приїхали до вас сьогодні зі святкової нагоди, з Днем міста Надвірна. Хочемо привітати всіх мешканців і заодно привезли до вас наш оркестр. Хочемо трішки вас познайомити з нашою частиною п'ятдесятий полк Національної гвардії України. Ми запрошуємо всіх на контракт і будемо щиро раді бачити усіх в лавах Національної гвардії України.
Хлопець також розповів за свій досвід служби, а саме як він долучився до Нацгвардії України. За роки служби він дійшов до звання командира взводу, а за минулі дні на службі не шкодує.
Почав служити в Національній гвардії з двадцятого року, тобто вже чотири роки на контракті, жодного дня не шкодував. Маю трошки творчий, ну як не творчий ріст, а кар'єрний ріст.
Уже зараз на посаді командира взводу у мене в підпорядкуванні є двадцять вісім людей. Колектив дружній і всі молодці.
Серед потрібних людей в частині вибірка досить широка – від стрільців та водіїв і до офіцерів. Кожному, як повідомляється, гарантується кар'єрне зростання.
Саме в нашій частині ви можете очікувати на кар'єрний ріст. Нам потрібні і офіцери, і стрільці, і солдати. Ем, враховуючи теперішній стан в країні, е, пропоную нікому не боятися і все ж таки показати, що ви справжні патріоти нашої країни, не ховатися. І будемо раді, ще раз повторюся, бачити всіх в нашій частині. п'ятдесятий полк імені Семена Височана, місто Івано-Франківськ.
Щодо діяльності самого ж полку, то він також задіювався в різних гарячих точках, виконуючи бойові завдання, зокрема в лісах Кремінної, де також і був сержант Зелінський.
Наш полк виконував бойові завдання і службово-бойові в різних точках України і наразі виконує. Перебував особисто в складі медичної групи евакуації п'ятдесятого полку в Луганській області, в лісах Кремінної. Проводили евакуацію трьохсотих і маємо досвід роботи в різних точках України.
Захід зібрав велику кількість людей, частину з яких було нагороджено подяками Надвірнянської міської ради з нагоди відзначення чотириста тридцятип'ятиріччя міста, а саме військових, ветеранів, волонтерів, медиків, освітян, представників сфери культури, спортсменів і молоді, громадських організацій, представників установ міста, комунальних установ та підприємств. Допомога від сусідів. Нещодавно чисельність автотранспорту Яремчанської міської лікарні поповнилась іще одним автомобілем швидкої допомоги. Все завдяки спільній праці колективу лікарів, військових і представників влади з польською стороною. Детальніше про передачу у нашому сюжеті з міста Яремче.
Тут технічний паспорт і ключі від даного транспортного засобу.
Ключі. Дякую, дякую, дякую.
У Яремчанській громаді, а саме у ка ен пе Яремчанська центральна міська лікарня, відбулася передача з Польщі. Тепер лікарі зможуть користуватися новим автомобілем швидкої допомоги задля покращення мобільності надання лікування мешканцям громади. Історія праці над реалізацією такої передачі тривала рік. Військовий лікар, директор Яремчанської центральної міської лікарні Олександр Соколюк дякує Богу за вдало пророблену працю.
Боженька нам поміг, що співпраця України і Польщі дала продукт, який сьогодні буде працювати на центральну міську лікарню і на тих людей, які будуть приходити до нас за медичною допомогою.
Василь Йосипчук, як в о директора лікарні, також під час самої передачі висловив подяку Сергію Волошину за допомогу, на що той виправив лікаря і звернув увагу на заслуги закордонних донорів.
Автотранспорт санітарний ми чекали роки. У нас е, транспорт, ну, такий, що їхати не було на чому, навіть хворого. Не хочу розказувати, такий був випадок один такий, але такий трапився, що треба було <laughs> відвести, ну не кажу далі. Але дякувати Богу, що ми маємо транспорт, дякуючи вам. Ну, заслуги пана Сергія перед лікарнею дуже великі. Він нам, по-перше, зробив сходову клітку.
Пандус, дві палати для військових, банк, лікарняний банк крові, е, так, ще що, ремонти е, такі е, на кухні. Значить, дуже-дуже багато. Ми вам щиро вдячні, пане Сергію.
Неправильно сказати, що це там Волошина заслуга. Заслуга колективу, заслуга Петровича, який користується надзвичайним авторитетом і повагою, заслуга тих поляків і тих міжнародних фондів, які все ж таки прислухаються і розуміють, що в Україні біда і війна.
Проекту від нуля, від нуля до життя всьому колективу Центральної міської лікарні за чітку стійку позицію щодо Збройних сил України.
На події Олександром Соколюком було вручено подяки колективу та залученим активним діячам за свій унікальний вклад у допомозі зе ес у, зокрема у висвітленні проєкту «Від нуля до життя», про що і мовить військовий.
Проект передбачав квадроцикли на різні, на різний рід Збройних сил України. Зокрема, двадцять квадроциклів мало піти на дев'яносто третю бригаду. І ця передача відбудеться шостого вересня. Якраз буде їхати депутат обласної ради Сергій Волошин, буде супроводжувати ці квадроцикли, бо він є одним із ініціаторів і одним із координаторів і активних учасників цього проекту.
Щодо ж самої передачі, то, як каже Олександр, автотранспорт готовий до експлуатації, адже машина пройшла всі випробування ще у Польщі.
Щодо швидкої допомоги, це так само його заслуга разом з колегами з Польщі. Це безпосередньо його ініціатива і безпосередньо Сергія Волошина праця. Він її сам пригнав. От, проїхав півтора тисячі кілометрів, ми весь його шлях спілкувались. Центральна міська лікарня мала величезну потребу в такому автомобілі. На даний час ми, на жаль, не маємо достатньо коштів, щоб закупити, але той автомобіль, який сьогодні вже буде в центральній міській лікарні, він буде виконувати медично-транспортну функцію для закладу.
Сергій Волошин, який безпосередньо долучився до реалізації передач, ділиться думками щодо транспорту. Подолавши півтори тисячі кілометрів, депутат упевнився у надійності авто.
Ми сьогодні стали свідками чудової події передачі транспортного засобу, а саме швидкої медичної допомоги. Ми зараз знаходимося безпосередньо в ній. Ви бачите, вона обладнана обладнанням. Це не просто автомобіль, а це є спеціалізований транспортний засіб, який буде дозволяти медичному закладу здійснювати транспортування хворих і важкохворих. Цього, ця опція була відсутня наразі в Яремчанській міській лікарні, адже був відсутній такий транспортний засіб. Друзі з Польськи, chciałbym Od wszystkiego kolektywu Jaremczańskiego Hospitalu bardzo podziękować za ten samochód.
Окрему подяку висловлює польським благодійним фондам та організаціям, адже донори – це прості польські громадяни, які не байдужі до війни в Україні.
Ми надзвичайно вдячні полякам, польському благодійному фонду «Оберіг», агенція діл сполєшних, адже вони взялися за даний проект, вони оголосили збір, якщо не помиляюсь, чотириста вісімдесят донаторів, звичайних польських громадян, задонатили кошти на те, щоб Україна, а саме Яремчанська громада, мала такий чудовий транспортний засіб. Я на ньому особисто проїхав більше як півтори тисячі кілометрів. Він в чудовому технічному стані, все обладнання працює, кондиціонування, підсвітка, все устаткування, яким воно він наповнений. Тому щиро сподіваюся, що от буквально з сьогоднішнього дня він почне свій робочий новий етап на теренах нашої громади і буде допомагати рятувати життя нашим громадянам.
За три роки поїздок Сергій Волошин звертає увагу на тому, що інколи міжнародні партнери не повністю сприймають наявність війни в Україні, тому й закликає й надалі працювати, адже це дає свої результати.
Ми вам щиро вдячні, пане Сергію. Дай вам Бог здоров'я. І що ми ще би вас попросили?
Діти, вони є найціннішим у цьому житті. Зокрема, важливо забезпечити якісне дитинство для них, адже це безпосередньо впливає на подальший розвиток особистості з ранніх років. Тому частина батьків віддає своїх дітей у центр позашкілля для всебічного зростання. Якраз нещодавно у них відбувся День відкритих дверей спільно із дитячим днем міста. У Надвірній в парку імені Франка цими вихідними пройшов День відкритих дверей центру позашкілля та дитячий день міста. Таке масштабне свято зібрало чимало малечі й заодно їхніх батьків. Міський голова ділиться думками за захід, який відбувається вже не перший рік у громаді.
Уже на протязі декількох років ми напередодні Дня міста проводимо дитячий день міста. Він об'єднує всіх діток. Центр позашкілля управління освіти Надвірнянської міської ради вже проводить традиційно заходи в міському парку імені Івана Франка під відкритим небом. В першу чергу цей захід благодійний, також об'єднує багато гуртків. І саме головне, що цей захід для наших дітей. Тому дитячий день міста прижився в нашій громаді. Ми сьогодні маємо в щирій молитві, подячній молитві, молитися за хлопців, які боронять Україну, пам'ятати імена всіх героїв, допомагати рідним і близьким, і саме головне – донатити всю нашу злість, Всю нашу ненависть, всю нашу лють ми маємо конвертувати в донат.
Роман Григораш, як священник на заході, пригадав присутнім любов Ісуса до дітей та його щедрість в обдаруванні дітей талантами.
Ісус Христос дуже любив дітей і благословив наших українських дітей багатими талантами, які ми сьогодні будемо з вами спостерігати. Тож нехай Господь в нинішній день благословить наше місто, нашу владу, освіту, науку, всі, всі галузі, які працюють на благо України. А Господь нехай благословить наше молоде покоління всім, чим батьки так само бажають.
Міський голова та начальниця управління освіти Надвірнянської міської ради виступили перед батьками та дітьми. Кожен висловив вдячність, зокрема захисникам, і заодно побажав успіхів перед навчальним сезоном.
Я дякую батькам, які віддають своїх дітей в центр позашкілля управління освіти. Я дякую батькам, які сьогодні максимально стараються, щоб дитина була в різних гуртках, в різних секціях, розвивалася, все робила для того, щоб їм пізнати цей світ. І ми сьогодні дякуємо нашим Збройним силам України, які сьогодні тут дають можливість в дитячий день міста нам бути разом з дітьми.
Дякуємо нашим захисникам за можливість проводити цей захід. Немає більшого благословення і нагороди, ніж праця з дітьми. А наші діти особливі. Вони талановиті, обдаровані, щирі. Тому бажаю центру позашкілля і надалі таких хороших і гарних дітей, а талановитим педагогам нових досягнень і здійснення мрій наших діток.
На заході було презентовано спеціальну карту громади. По формі вона нагадувала метелика, де кожен бажаючий за символічний донат отримав можливість написати підбадьорюючі слова захисникам. Сама ж керівниця центру позашкілля Руслана Калин розповіла за благодійну сторону заходу.
Ми в межах проведення Дня міста проводимо свій дитячий день міста, це заодно день відкритих дверей. Чому ми вирішили цей рік зробити його благодійним? Ми не припиняли ці наші дитячі дні міста, навіть як почалася війна. Ми розуміємо, що навіть під час війни ми не можемо забирати у дітей дитинство. І ми мусимо робити щось, як можемо покращувати, полегшувати, робити, би діти хотіли творити, би хотіли діяти, би хотіли ще батьків залучати. Ми свій посильний внесок робимо. Крім того, що плетемо сітки, крім того, що проводимо ярмарки і благодійні концерти впродовж року, вирішили свій день відкритих дверей почати з благодійності.
Дівчата Софія та Аліна виступали на події в гурті «Крок вперед». Розповідають, як саме долучилися до дійства.
Ми у гурті «Крок вперед», ми танцювали на привітальному танці, вносили каравай. Ну, ми не готувалися так довго, ми готувалися тільки тиждень, бо ми так знаємо танець. Ну і, звичайно ж, підтримували нашу, ну, наш гурт.
Серед учнівської молоді привернули увагу своєю згуртованістю троє хлопців – Остап, Ілля та Макар. Цього разу замість уроку юнаки мали змогу стати на певний час лицарями та помірятися силою.
Я не знаю, нас сюди вчителька йде.
Мені сподобалось, як ми там з Іллею билися.
Билися?
Да. Він мені по голові пару разів попав, а потім по нозі.
Позаду вас торговиця, щось дивились, що купляєте?
Ну, грошей нема.
Ми все там потратили, аби побитися.
Та там у нас тільки десять гривень.
Ма, вибач, що нас вчителька відвела, що ми уроки пропустили.
Да,
Та, то це. То не ми винні.
Захід зібрав в одному місці багато творчих колективів і ще більше талановитих учасників на потіху батькам, після якого присутні могли придбати смаколики на так званій торговиці і заодно слухати виконання пісень. Ворота до Карпат. Часто таке можна почути саме про мальовничу Надвірну. У другу неділю вересня це місто має чотириста тридцять п'яту річницю з дня першої згадки. З такої нагоди Т Р К Надвірна вирішила дізнатися, за що цінують та люблять Надвірну. Напередодні Дня міста Надвірна, яке б мало відзначати чотириста тридцять п'ятий рік з дня першої писемної згадки, знімальна група Т Р К Надвірна вчергове вирушила на опитування, і цього разу з доволі символічним запитанням.
За що ви любите Надвірну?
За що?
Так.
Моє рідне місто.
Надвірну я люблю за те, що я родився тут. Тут похований мій батько. Це я, як кажуть, я провів собі свою молодість тут, свою юність. Я тут женився, я виховав тут своїх трьох дітей. Ну і кажуть, за нашу карпатську красу, це ворота є в Карпати. І за це я люблю наші Карпати, нашу Бистрицю і нашу Надвірну. Наша Надвірна, що сяє вогнями, вогнями, вогнями. Щасливо вам, до побачення.
Тут живемо, тут виросли.
Надвірну? Так. Кажіть.
За що ти любиш Надвірну? За те, що вона надвірна, за те, що вона є.
Ось,
складно сказати. За гори і свіже повітря.
За те, що я тут родилась.
За все люблю, це моє рідне місто. Ну, у нас гори гарні, у нас Ну, я люблю це місто.
Ну, мабуть, за прекрасні краєвиди цього міста, за те, що воно вміщає в себе е, красу шумного міста, красу природи, за прекрасних щирих людей, які тобі посміхаються кожного дня, який би настрій в тебе не був. Ну і за те, що ми живемо в такій прекрасній вільній країні.
Ну, в першу чергу, напевно, за те, що таке невеличке компактне місто, все дуже близько, різні установи. Не треба докладати зусиль, щоб кудись далеко йти чи їхати. Ну, воно досить красиве, певний історичний центр Надвірної зберігся, і в центрі тут, ну, досить гарно. Так само мені ще подобається, що місто в районі зони відпочинку і, район, і районі парку досить озеленене і, і взагалі так все дуже гарно облагороджено. Ну, тобто, мені здається, що це комфортне місто, і крім того, що біля міста є так само Пнівський замок, а в самому місті якраз надвір, і мені здається, що місто навіть ще могло би бути краще, тому що воно з туристичної точки зору досить, ну, таке перспективне. До речі, є гори, річка, от, і, ну, напевно, якось так.
Ми усвідомлюємо, що нашому славному місту чотириста тридцять п'ять років. І найбільшою цінністю, найбільшим скарбом є його мешканці. Працелюбні, дбайливі і відповідальні.
За все, вона прекрасна.
Бо це моє рідне місто.
М. А що найбільше вам, лю- ну що ви найбільше любите в ньому?
Тут працювала, тут вчилася. Я знаю, що ще.
У неділю наші, нашому рідному місту Надвірна чотириста тридцять п'ять років. Зараз нам не до святкувань, зараз нам не до відзначень. Ми усвідомлюємо, розуміємо, що чотириста тридцять п'ять років – це славна дата нашому славному місту Надвірна, але ми маємо усвідомлювати, що ми живемо в часі війни.
Відповіді, як завжди, різняться, проте більшість, як стає відомо, пояснює свою любов до міста через те, що виросли тут, та через мальовничість природи. Паралельно з тим, мешканці громади також мали змогу висловити надвірнянцям свої побажання, адже хоча й цього року відзначення свята скасовано задля безпеки життя громадян, про таку знакову дату не варто забувати.
Миру. В першу чергу я хочу побажати миру всім, щоб у нас був мир на кінець-то.
Думаю, як і всі українці, побажаю миру і швидкої перемоги.
Ну, зараз в час, в час війни, напевно, хочеться побажати всім тільки одного – миру, і щоб Господь Бог оберігав і, і всю Україну, і наше місто, зокрема, від війни, від ракетних ударів. І, напевно, не втрачати віру в перемогу. Я думаю, що перемога буде за нами, з нами Бог і Пречиста Діва Марія.
Миру і спокою, закінчення війни з перемогою. І Божих благословінь для всіх людей і для наших захисників.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та дивіться першим найцікавіше. Я з вами прощаюся. Побачимось.